Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Це відео буде не про подорожі, але я все ж хочу у свій канал інтегрувати ще щось про себе, якісь огляди, і я сподіваюся, що дівчатам це точно буде цікаво. Зараз хочу зробити вам огляд речей, які я купила у Zara у Львові. А деякі купила перед відпусткою, а деякі вже після. Коротше, перший лук – це у мене тут ось така от рубашка і ось такі штани. Зараз вам покажу ціни і артикули. Оце у нас штани, брюки. Вони, як ви бачите, тут 22% віскоза, льон, ага, і бавовна. Так, коротше, віскоза, льон і бавовна. Вони не 100% льняні, але все одно вони дуже приємні, легенькі і класні. Це ця рубашечка, ось її артикул, і коштує вона 1100 гривень. Вона теж дуже легенька, дуже приємна до тіла. І також я от тільки що була на вулиці в ній, вона, знаєте, дуже така класна на спеку, тобто у ній взагалі якось не жарко. Коротше, дуже гарний лук, такий, знаєте, у стилі Old Money. Зараз хочу вам показати отак штанці повністю, тобто вони такі широкі. <laughs> Моя собака спить, до речі. Ось. Якось так. І давайте ще зараз спробуємо. Я додам сюди пасок і подивимось, як буде з ним.
Так, і ось так виглядає цей самий лук, але вже з ремінцем. Як на мене, одразу, знаєте, такі деталі, вони додають акценту. Як на мене, чудово. І мені дуже подобається поєднання такого кольору ремінця, чорний і білий. Коротше, як на мене, це просто шик. Показую поближче. Всі деталі, як на мене, це просто, просто чудовий лук. І ще раз намагаюсь показати вам у повний зріст. Як на мене, дуже просто, лаконічно, і це просто додає, знаєте, такого шарму. От для мене цей стиль зараз ідеальний. Все максимально просто, з гарних тканин. І це просто, як на мене, знаєте, ідеально на літо, на таку європейську, ну, знаєте, такий європейський summer mood. Додаю артикули, звичайно, щоб ви, якщо вам щось сподобається, могли це замовити або купити. Так, друзі, наступний лук – це ті ж самі брюки, але вже з отакою от футболкою. Рукавчик тут довгий, і насправді це футболка з мужського відділу, з чоловічого. Якось так вона виглядає, це такий оверсайз, розмір у мене М. Тут я взяла спеціально, щоб вона була така подовжена, розслаблена. Коротше, мені це дуже подобається, і взагалі зараз ще вам покажу дві спідниці і поясню, чому я взяла саме таку футболку, тому що я хочу поєднувати з такими довгими спідницями під шовк. Коротше, як на мене, оцей лук теж точно заслуговує уваги. Дуже прикольна футболка. Ще, звичайно, все треба трошки попрасувати, щоб це виглядало взагалі ідеально, але я думаю, що ідею та концепцію ви зрозуміли. Так, друзі, лук третій. Це ось така от рубашка, це 100% льон. Вона теж дуже гарно поєднується з брюками. Також підпасок, як на мене, лук просто ідеальний. Насправді всі луки, от саме після відпустки, я, знаєте, зловила таке натхнення цієї європейського літа.
Коротше, як на мене, це просто ідеальний такий лук. Єдине, що треба протестувати, чи не буде жарко у таку спеку, у такій рубашці, але її також можна дуже круто поєднувати та комбінувати, наприклад, з топом. Тобто дістати її з брюків, підодіти топ і зверху просто накидувати таку рубашечку. Також можна її якось гарно зав'язувати. Теж я поекспериментую обов'язково. І наступний лук також з цією футболкою і вже ось такою довгою спідницею. Зараз я буду намагатись вам показувати, бо, на жаль, у мене нема дзеркала в повний зріст, але якщо такі відео зайдуть, то буде привід. Ось так от це все виглядає. Можна ось так от заправити, або можна отак от просто її дістати взагалі зі спідниці. І просто це буде ось так от розслаблено, знаєте, зовсім. Коротше, це, звичайно, вже <laughs> не old money style, але мені також дуже подобається, знаєте, так поєднувати такі оверсайз футболки і внизу щось елегантне. Як на мене, це теж безпрограшний варіант. Дуже мені це подобається, і так я теж буду обов'язково носити. Ну, звичайно, можна якось ще збирати ось так от футболку, і тоді вже буде більш елегантно. Коротше, у цілому класні дуже речі. Таку спідницю я купила ще білу. Це базова спідниця, тому вона буде ідеальна, я вважаю, на кожен день, і на вечір, і просто в парк. Коротше, це для мене ідеальна модель спідниці. Тепер теж спідниця, вона така сама, як і чорна, але у такому молочному кольорі. Теж вона нереально гарна, мені вона дуже сподобалась. Також можна футболочку або ось так от заправити, або дістати, теж дуже гарно, або просто якось отак ще зібрати, закрутити її. Коротше, як на мене, це просто ідеальна база. Ось такі дві спіднички, вони просто під усе. Під топ також можна. Також я там в себе в інстаграмі комбінувала цю спідничку з такою білою блузкою. Теж дуже було симпатично, наче це комплект. Якось так, коротше, спідничка просто ідеальна. Додаю артикул і просто, так би мовити, відриваю від душі, тому що це моя щира рекомендація. Вважаю, що в гардеробі це такий, знаєте, must have.
Також можна скомбінувати ще ось так. Це рубашка з льону, яку я показувала до цього. І її можна отак от підв'язати. Можна ще, звичайно, в інстаграмі подивитись туторіали, як гарно підв'язувати рубашку. Коротше, якось так вона комбінується з цією спідницею. Як на мене, дуже гарно і дуже такий жіночний образ. Ще один чудовий образ – це та сама рубашечка з Зари. Неймовірно гарна. І також ось такі от шорти. Вони з такою, знаєте, як вишивкою, вона неймовірно гарна. І все це загалом, знаєте, теж створює такий настрій old money. Дуже гарно, дуже практично, тому що ось я сьогодні гуляла у цьому образі, і мені взагалі не було спекотно, хоча на вулиці дуже спекотно, десь 32 градуси сьогодні, але мені було добре у цьому образі. Показую поближче. Як на мене, ця вишивка – це взагалі просто неймовірно гарно. Дуже такі, знаєте, гарні деталі. Також показую вам ще ось таку от рубашечку. Вона вже не з Зари, вона зі Stradivarius. Теж вона по принципу тієї чорної, але тут не такий довгий рукавчик. І оце мені подобається менше, але за рахунок принту це не дуже кидається в очі, що тут такий коротенький рукавчик. Але чорна мені подобається більше, тому що вона якось, знаєте, більш дорого виглядає. Але я вирішила взяти і цю також під ці дві спіднички, вона буде класно, під ці шорти. Коротше, загалом, звичайно, вона теж дуже навіть непогана. Можна ще ось так от діставати або заправляти лише один край. Коротше, тут теж можна, знаєте, так гратись та експериментувати. Коротше, дуже непогано і мені подобається. Так, і остання позиція, яку я купила у цей раз, це ось така от футболочка. Вибачте, вона не попресована, але поки у мене є настрій, я знімаю. Також якось її можна гарно комбінувати і зі спідницями, які я купила, і з шортами. Коротше, вона така універсальна, вона коштувала десь там 400 гривень. Коротше, як на мене, просто ідеальна в такі літні образи. Дуже навіть непогано.
І зараз ще хочу показати останнє поєднання, це світлої спіднички, мабуть, і чорної, до речі, і такого жилету, які були дуже популярні і в минулому сезоні, і в цьому сезоні вони також є в усіх колекціях. І тепер ця молочна спідничка також з цим жилетом виглядає дуже гарно, як на мене, дуже стильно. У цілому мені дуже сподобалось. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Давайте подивимось, чи заходить такий формат. Взагалі, скажіть мені, цікаво вам буде, якщо я буду розповідати про свій догляд, про парфуми, тому що у мене дуже велика колекція. Якщо буду давати якісь рекомендації. Дуже сподіваюся, що дівчатам зайде такий формат. Мені це дуже подобається, я з задоволенням буду знімати відео на ось таку от тему стилю, тему догляду і, може, ще міксувати якось з лайв-контентом. Я дуже дякую, що ви переглянули це відео. До зустрічі у моїх наступних відео. І, звичайно, чекаю на ваші лайки, коментарі та підписку на мій канал.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart.